Хочу доброго дня побажати та гарний настрій вам подарувати. Посмішкою всіх вітаю, заняття розпочинаю. У нас математика. Я пропоную вам пригадати казочку про козенятко, яке вміло рахувати до 10. І зараз ми з вами пригадаємо, кого ж козенятко рахувало. Погляньте, дітки, кого порахувало козенятко? Само себе, телятко, корову, бичка, коня, свиню, котика, собачку, вівцю та півничка. Давайте ми з вами зараз разом порахуємо та пронумеруємо наших твариночок. Тож, першим було козеня, другим теля, третім хто був? Корова, четвертим бик, п'ятим кінь, шостим свиня, сьомим котик, восьмим собачка, дев'ятим вівця. Так, у нас залишився півник, бо ми з вами знаємо ж тільки 9 цифр від 1 і до 9, якими ми можемо рахувати. А всього у нас персонажів з казочки скільки, дітки? Давайте ми їх порахуємо ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте спробуємо викласти кількість наших тварин трикутничками. Скільки тваринок у нас пронумеровано з цифрами? 9. Тож я виклала 9 червоних трикутничків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 трикутничків. Скільки тваринок залишилося в нас без номеру? Один півничок, так?
Півничка я виклала жовтим трикутничком. Всього тваринок пам'ятаєте скільки? Всього їх 10. Як ми утворили 10? Як утворилося? Було 9 та іще 1. Число 10, дітки, записується двома цифрами. До цього всі числа ми записували, викладали, так, запис числа виконувався завжди однією цифрою. Якщо це 5, то цифра 5 означає число 5, число 7 означає цифра 7, так, число 3 означає цифра 3. А ось число 10 означають дві цифри. Ми можемо записати це число тільки двома цифрами. Якими? 1 та 0. Пам'ятаєте 0? Ми з вами минулого разу з ним знайомилися. Так ось для чого нам може ще пригодитися 0. Якщо ми 0 приставимо до будь-якої цифри, у нас утворюється зовсім нове число. В даному випадку 1 та 0 використовують для запису числа 10. То як ми утворили з вами зараз число 10, пам'ятаєте? Спочатку було 9 трикутничків, потім до 9 ми поклали, або ж математичним знаком це показуємо, додали один трикутничок. Стало всього трикутничків 10. 10 тварин. Тож і півничка нашого ми теж можемо тепер позначити ось таким числом 10. 10 тваринок. Півничок у нас, дітки, який за рахунком? Десятий. А який за рахунком коник? П'ятий. А корова? Третя. А козенятко? Перше. А собачка? Собачка восьма. Трошки тут змістилися циферки, так? Добре, дітки. Далі ми з вами пригадаємо наш математичний потяг, на якому наші тваринки будуть їхати в подорож. У них тепер у всіх є свої білетики. І нам треба з вами підібрати кожному вагончик. Подивіться, яким довгим став наш потяг. Скільки вагончиків він має? 10. Назвіть сусідів П'ятого вагончика. Під якими вони номерами? Четвертий та шостий. Сусідів восьмого вагончика. Сьомий та дев'ятий. Який вагончик під яким номером? На один більше від трьох. Четвертий. На один менше від семи. Шостий. На один більше від дев'ятого. Який вагончик? Десятий. Тож давайте зараз ми пригадаємо з вами, хто в якому вагончику має їхати, в кого і який білет, хто у нас був, який по порядку з наших тваринок. В першому вагончику буде їхати хто, дітки? Козенятко, бо воно було першим. Потім телятко. В третьому вагончику буде їхати корова. В четвертому бик. В п'ятому кінь, бо він був п'ятим. В шостому вагончику буде їхати свиня. В сьомому котик. У восьмому вагончику буде їхати собачка. В наступному вагончику буде їхати вівця. І в останньому десятому півничок. Так, всі наші тваринки поселилися, тому потяг може відправлятися. Побажаємо їм щасливої дороги та подякуємо, що вони сьогодні з нами працювали. Дітки, а де в житті ви часто зустрічаєте число 10? Скажіть мені, будь ласка, скільки пальчиків у вас на одній руці? 5. А на двох? 10. 5 та 5 – це 10. Викладіть, будь ласка, перед собою 10 паличок. Я теж виклала, давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер ці палички треба скласти до кубки та зв'язати їх резиночкою. Робимо ось так. Беремо 10 паличок, Складаємо їх. Можна ниточкою в'язати. У мене є резиночка, я беру резиночку та з'єдную ці палички резиночкою. Ось так. Що в мене утворилося? Скільки тут паличок, пам'ятаєте? 10. Але я їх всіх об'єднала. І тепер в мене є один десяток. Один десяток паличок. Я пропоную вам вдома у вільний час погратися з паличками та зробити 3 десятки паличок. Ось так. Як це зробити? Як зробити один десяток? Нагадую, взяти 10 паличок і з'єднати їх до купки. Тому й називається десяток, бо їх там 10. Три десятки – це значить буде у вас ось 3 таких купки паличок, які між собою об'єднані. Зробіть 3 десятки та скиньте мені фото. А ми з вами зараз пригадаємо, з яким числом ми сьогодні познайомилися. З числом 10. З яких цифр складається число 10? З одинички та нулика. Дякую вам, що були зі мною. До зустрічі!